Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Wolfenstein дві тисячі дев'ятого року. І так, ми продовжуємо. Будемо бігти, виконувати основне сюжетне завдання. Давайте звідси виберемося. І що я тут бачу, це у нас камери. Хоча, судячи по вигляду, я їх швидше можу назвати клітками. Ого, який швидкий. Ого, який швидкий. Так, на мапу глянемо. Нам треба рухатись. Зараз. Нам сюди треба рухатися. Так що давайте будемо бігти, поспішати. І чим швидше виконуємо це сюжетне завдання основне, тим краще. Так, де вони? А, і ще бачу. О, знову ці дівчатка до мене будуть бігти. Атакувати. Так, заходимо сюди. Ось так.
Glad you could make it, Agent Blazkowicz.
Так, я наче не сюди потрапив. Так. Так, я в правильному напрямку.
Agent Blazkowicz, if the Nazis are holding Golden Dawn members at the abandoned garment mill, it's only a matter of time before they're put to death. Please, we're not soldiers like you. Can you rescue our brethren before it's too late?
Так, ми прийняли це завдання.
І давайте рухатись в тому напрямку, в якому ми збирались. Бігти. Тихіше. А за кулемет думаєш сісти. Ось бляха-муха. Промазав. Промазав знову. Влучив. Ось так. І давайте біжимо сюди. Судячи по значку. Тепер наверх ліземо. Тихіше. Тихіше, залазимо повністю. А то тут, тут іще драбина. Якась база паранормальної дивізії. О, і що нас зустрічає, це у нас мішечок зустрічає. Із золотом. Так, гранати. І мене вони завалили, як ви бачите. Своєю кількістю. Так, ось так ми присядемо. Ось так. А, я зумів лише шолом відкинути. Ой. Ці тут якісь манекени лежать. Давай, вилазь. Ось так тобі. Дані якісь. Давайте розв'яжемо цього полоненого.
You, B J. Did you free the other Golden Dawn agents? You go on.
Так, давайте. Стоп. Сповільнення часу краще тут застосовувати. Ось так вам. А тут гвинтівкою. Засранець. А ти звідки тут взялася? Я тебе знайду. Я тебе знайду. Я, я тобі дам. Так. Так, повертаємось назад. Чорт. З гвинтівкою тут погані справи. Гаразд. Якусь іншу зброю давайте візьмемо. Оце знадобиться. Ось так вам. Чорт. Тут граната. І на цей раз мене гранатою завалили. Так, я щось... О, мішечок. Тут два мішечка цілих. Дуже добре. Чорт. І вони своєю кількістю знову мене завалили.
Доведеться відступити. Так, я щит увімкнув, щоб вони мені не заважали тут. І тут у нас іще один мішечок із золотом. Так, відновлюємо цю енергію свою. Де вони там ще? А, ось ви де. Зверху будете мене обстрілювати. О, тут у нас скринька. Золота статуетка. Де там ще? Так, у нас тут якісь сходи. Та тут у нас було пару варіантів, як сюди проникнути. Набой до ем пе сорок. Нічого собі. Та скільки в тебе цього здоров'я? Що за дівчата на мене накинулися? І доводиться отак все заново. Блін. І це називається день у мене такий. Ось так. Доведеться щитом отак бігти. Ну ви мене достали вже.
Не заховайся від мене. Що вони з нею зробили? А тут що в нас? Так, тут іще один мішечок із золотом. І дані. Ось так. Ось так тобі. Так, документи шукаємо.
Help me! Set me free!
Гаразд, тільки спочатку розберусь з цими негідниками.
I'm over here!
Та гаразд, я тебе звільню. Дякую, що нагадав, бо я ледь не...
B J, you free my friends.
І тут у нас мішечок лежить.
Don't worry about me. I'll make it out of here on my own.
Чудово. Ось ще один мішечок.
Hey! Set me free! Please! I need your help!
Ось так вам.
Prisoner! Please set me free!
О, тут іще один мішечок. Бляха-муха не дають.
Please help me! The Nazis are holding me prisoner!
Так, тут іще якісь дані.
Help! Help me! Hey!
Тут замкнено.
Free!
Гаразд, розв'язуй тебе.
Bless you, B J. Did you set the other Golden Dawn agents free? You go on your own. I'll find my way out.
Тепер шукати вихід треба. Звідси. Давайте все тут перепровіримо на всякий випадок. Бо я щось тут пропустив.
Я пропустив мішечок, який я підібрав, а потім забув через те, що мене постійно тут валили. А тобто так я міг вибратися. Тут також нічого особливого. Йдемо до виходу. Нічого особливого, можна так сказати. Стоп, може вихід в іншому місці. Раз буду бігти. Ось так біжимо. А я ще в шухлядки не заглядав. Але у шухлядах нічого не лежить. І вже двері тут відчинені. Так. Ми вже на виході.
I broke into an old garment factory where the S S were getting ready to have elite guards interrogate three Golden Dawn agents. No doubt Zeta wants to know what the Golden Dawn is doing in Isenstadt. I managed to free the agents before they were injured. Hopefully this will prove I'm trustworthy to Doctor Alexandrov.
сімсот п'ятдесят баксів я отримав. Тепер до зброяра мені треба бігти. До зброяра вдосконалювати зброю. Щоб ці негідники мене знову не завалили. Так, може гвинтівочку використати?
Давайте сповільнимо час. Ось так. По колбам. А вони не розуміють, звідки я там стріляю. Ой! Пощастило. Дуже сильно пощастило. Хоча доведеться отак пробиватись мені. Хоча мені треба, щоб вдосконалити зброю, я маю в інший район бігти. Хоча давайте побіжимо в інший район просто. Так, ми. Так. Ось так. Вони прямо і не очікували. Стоп. А я не знав про це. Так, треба було ж так ножом робити.
Did you visit Dieter? He wasn't in his room, and the nurse at the front desk couldn't find any record of him. It's the Nazis. They've taken over the place.
Секретний прохід?
Mein Gott, what could they have done with him?
Секретний прохід в ці катакомби. Можна їх назвати. Ось я прийшов, зброяр.
Поки ще снайперського прицілу не ставимо. Останній приціл тут, на жаль, недоступний. Як і ця можливість вдосконалити. Так, тут гранати ми не можемо вдосконалити. Хоча тут немає чого, чесно, вдосконалювати. Давайте просто на поверхню виліземо.
Oh, look, it's the celebrity, little
Watch your back, That reward for you too.
Ось тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Я стараюсь по колбі влучити. Засранцю. Ось так тобі. Нічого собі. Оце озброєння я протестував. Може мені його вдосконалити? Хоча давайте його просто вдосконалимо.
Oh, look.
Well, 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 if it isn't our best.
Його і вдосконалимо.
In need of some supplies?
Для таких ворогів воно дуже сильно годись, годиться. Теслаган називається. Давайте сильніший генератор поставимо. Цей. Ну і давайте трансформер ще. Цей також ефективний, давайте і цей вдосконалимо. Ось так. І давайте вила, виліземо.
Давайте на ворогів будемо рухатися. Ось так вам. Нічого собі. Яке озброєння. Нічого собі, яке воно сильне. Після вдосконалень. Так, ідіть сюди. Сюди йдіть. Ось так. У них шансів ніяких не було. У них взагалі шансів не було. Рухаємось далі. Ось так вам. Я до тебе йду. Зато уразити якось зумів. Ось так. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобаєчки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!